Всім привіт! Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати ромбоподібну ямку, яку ми вже згадували у наших попередніх відео про довгастий мозок та міст. Отож, який наш сьогоднішній план? Спочатку ми скажемо, що таке ромбоподібна ямка і де вона розташована. Тоді обговоримо її будову і, найголовніше, це визначимо проекцію ядер черепних нервів. Поїхали! Ромбоподібна ямка фоса ромбоїда, як зрозуміло з назви, це ямка, що має форму ромба. Вона розташована на задній поверхні довгастого мозку і мосту та утворює дно четвертого шлуночка. Четвертий шлуночок – це порожнина між ромбоподібною ямкою і мозочком, що розташований позаду стовбура мозку. Ця порожнина заповнена спинномозковою рідиною. Тому для того, щоб побачити ромбоподібну ямку, нам потрібно відрізати мозочок у фронтальній площині і дивитися на стовбур мозку ззаду. Тепер ми бачимо нашу ромбоподібну ямку. У неї, як у ромба, має бути чотири сторони, тобто межі. Верхні дві сторони утворені верхніми мозочковими ніжками, нижні дві сторони утворені нижніми мозочковими ніжками. І в бічних кутах розташовані середні мозочкові ніжки. Будемо паралельно розглядати структури на реалістичному та на схематичному малюнках. Бачимо, що на реалістичному малюнку нижні ніжки розташовані одразу під верхніми і не обмежують ямку знизу. Але потрібно розуміти, що ці нижні ніжки, вони йдуть знизу вгору, і ми просто їх відрізали вже в самому кінці. Але якщо ми повернемося назад, то будемо бачити, що вони йдуть ось так, тому утворюють нижню межу. Нижче ми бачимо задню поверхню довгастого мозку, що плавно переходить у спинний мозок. Тепер поглянемо всередину ямки. На праву та ліву половини ромбоподібну ямку ділить задня серединна борозна sulcus medianus posterior, яка, пам'ятаєте, що йде ще від спинного мозку. На верхній та нижній трикутник ромбоподібну ямку ділять мозкові смуги четвертого шлуночка стрія медулярис вентрикулі кварті, які, я нагадую, утворені аксонами задніх завиткових ядер. Ці смуги не лише поділяють ромбоподібну ямку на два трикутники, але і є межею між довгастим мозком та мостом. Тому верхній трикутник утворений мостом, а нижній трикутник утворений довгастим мозком. З обох боків від задньої серединної борозни розташовані присередні підвищення еміненція медіаліс, які латерально обмежені межовими борознами sulcus terminalis. На верхньому кінці межової борозни розташована верхня ямка fovea superior, на нижньому кінці нижня ямка fovea inferior.
У верхньому трикутнику біля серединної лінії, тобто на присередньому підвищенні, є лицевий горбок colliculus facialis. Пам'ятаєте, цей горбок утворений тому, що аксони ядра лицевого нерва утворюють петлю навколо ядра відвідного нерва. Ще до цього повернемось. У бічному куті розташоване присінкове поле area vestibularis, яке отримало свою назву через те, що в цій ділянці проєктуються присінкові ядра. Над цим полем розташоване блакитне місце locus coeruleus, яке отримало свою назву через те, що має блакитне забарвлення. Нижній трикутник розділений на два парних трикутники. Це присередньо розташований трикутник під'язикового нерва trigonum nervi hypoglossi і латерально розташований трикутник блукаючого нерва trigonum nervi vagi. Це всі структури, які нам потрібно знати у ромбоподібній ямці. Але ще хочу додати додаткову інформацію, вона стосується не так ромбоподібної ямки, як четвертого шлуночка. Четвертий шлуночок сполучений з іншими порожнинами через отвори, а ці отвори розташовані у кутах ромбоподібної ямки. Так, у верхньому куті ромбоподібної ямки розташований отвір, що сполучає четвертий шлуночок і водопровід мозку, який розташований у середньому мозку. Знизу розташований отвір, що сполучає четвертий шлуночок з спинномозковим каналом, і по боках в бічних кутах розташовані отвори, які називаються за автором отвори Люшка. Вони сполучають четвертий шлуночок з підпавутинним простором. Також є ще один отвір, це отвір Могенді, який є непарний і ми його не можемо побачити зараз, але він сполучає теж четвертий шлуночок з підпавутинним простором. Але це вже тема іншої лекції. А тепер давайте закріпимо те все, що обговорили. Поставте відео на паузу та назвіть позначені структури. А ми рухаємося далі. Перед тим, як обговорювати ядра ромбоподібної ямки, я б хотів, щоб ми обговорили деякі важливі закономірності. Їх є дві. Перше, як ми вже знаємо ще зі спинного мозку, що ядра є рухові, чутливі та вегетативні. Рухові розташовувалися в нас в спинному мозку в передніх рогах, чутливі розташовувалися у задніх рогах і вегетативні розташовувалися між ними. На рівні ромбоподібної ямки у період ембріогенезу виникає розкриття нервової трубки. Що це значить? Бачимо зріз спинного мозку і бачимо зріз довгастого мозку на рівні ромбоподібної ямки. Якби ми зробили зріз кожних там декілька міліметрів від шийного сегменту до даного зрізу ромбоподібної ямки, то побачили би, що центральний канал Він трохи зміщується дозаду, аж поки не розкриється на початку ромбоподібної ямки. При такому розкритті задні чутливі ділянки, що були представлені у спинному мозку задніми рогами і висхідними провідними шляхами, розходяться в боки. І зверніть увагу, що передня рухова частина, вона залишається на місці. Таким чином, у ромбоподібній ямці ми побачимо, що рухові ядра розташовані в центрі, чутливі розташовані по боках, і вегетативні так і залишилися між чутливими та руховими. Друга закономірність – це розташування ядер зверху донизу від п'ятої до дванадцятої пари. Так, ядра п'ятої та восьмої пари розташовані у верхньому трикутнику, тобто у мості. А з дев'ятої по дванадцяту пару ядра будуть розташовані у нижньому трикутнику, тобто у довгастому мозку. Тепер, я думаю, ми готові перейти до ядер, розташовуючи їх відповідно до даних закономірностей. Будемо рухатися зверху донизу від п'ятої до дванадцятої пари. Заберу кольори зі схеми, щоб ядра були краще помітні. Отже, п'ята пара або трійчастий нерв має чотири ядра. Трійчастий нерв походить від е, цифри три. Відповідно, він має три чутливих ядра і одне рухове. Так просто легше запам'ятати. Почнемо з рухового ядра трійчастого нерва, nucleus motorius nervi trigemini. Воно розташоване присередньо та е, вище над лицевим горбком. Чому? Тому що у лицевому горбку розташована сьома пара черепно-мозкових нервів, і нам треба розташовувати п'яту пару трохи вище. Взагалі пишуть, що це ядро розташоване у верхній ямці, але на нашій схемі це не зовсім так виходить, тому що це все-таки просто схема, тому воно буде розташоване присередньо і вище за лицевий горбок. А тепер три чутливих ядра, які трохи випадають з нашого другого правила, тому що вони розташовані на протязі всього стовбура мозку. І так, перше – це середньомозкове ядро трійчастого нерва, nucleus mesencephalicus nervi trigemini, яке, як зрозуміло з назви, розташоване в середньому мозку, тому воно розташоване над ромбоподібною ямкою. Нижче у блакитному місці розташоване головне або принципальне ядро трійчастого нерва, nucleus principalis nervi trigemini, тобто воно вже розташоване у мості. І третє чутливе ядро – це спинномозкове ядро трійчастого нерва, nucleus spinalis nervi trigemini, яке є продовженням драглистої речовини спинного мозку. Бачите, воно так тягнеться, таке довге від е, спинного мозку, і утворює третє чутливе ядро трійчастого нерва. Зрозуміло, що ці три ядра розташовуються у бічній частині, тому що вони є чутливими. Також у загальному хочу сказати, що трійчастий нерв іннервує обличчя. Переважно це всі види чутливості, але одне рухове ядро, це трійчастого нерва, іннервує жувальні м'язи.
Також хочу зразу сказати, що зараз я зображаю все з одного боку, але потрібно пам'ятати, що ядра вони є парними, тобто вони є і з одного, і з іншого боку. Рухаємося нижче. Шоста пара черепно-мозкових нервів, відвідний нерв, який іннервує бічний прямий м'яз ока, що забезпечує поворот ока вбік. Він має лише одне рухове ядро, це нуклеус нерві абдуцентіс, яке розташоване на рівні лицевого горбка. До цього ми ще повернемося. Але зараз будемо обговорювати сьому пару, це лицевий нерв. Він має три ядра, це рухове, чутливе і вегетативне. Рухове ядро, ядро лицевого нерва, нуклеус нерві фаціаліс, іннервує мімічні м'язи. Його аксони утворюють петлю навколо ядра шостого нерва. Відповідно, така кількість аксонів, що огинає це ядро, утворює випуклість на задній поверхні мосту, і ця випуклість і називається лицевим горбком. Тому цих два ядра розташовані, як ми бачимо, на одному рівні, на рівні лицевого горбка, але відвід... ядро відвідного нерва розташоване поверхневіше, а ядро лицевого нерва глибше в мості. Крім того, ядро лицевого нерва є більшим, тому я зобразив його на схемі таким е, більш масивним за ядром відвідного нерва. Бачимо, що чутливе ядро є досить велике, і це пов'язано з тим, що воно є спільним аж для трьох нервів. Це ядро одинокого шляху, нуклеус трактус солітарії, воно відповідає за смакову чутливість. І третє вегетативне ядро – це верхнє слиновидільне ядро, нуклеус salivatorius superior, яке іннервує сльозову, піднижньощелепну та під'язикову залози. Восьма пара – це присінково-завитковий нерв. Це єдиний з тих нервів, що ми будемо розглядати у цій лекції, який не має рухового ядра, він чисто чутливий. Якщо дивитися серед всіх черепно-мозкових нервів, то є ще два таких нерви. Це перша та друга пари, тобто нюховий та зоровий нерви, які мають тільки чутливу функцію. У восьмої пари найбільше ядер, їх є аж шість. Це чотири присінкових ядра, які відповідають за рівновагу, верхнє, нижнє, присереднє та бічне, та два завиткових ядра, які будуть відповідати за слух, відповідно переднє та заднє. Звичайно, насправді ці ядра розташовуються в одній точці, просто заднє більш поверхнево, а переднє більш глибоко. Але на даній схемі, для того, щоб краще розуміти і краще візуалізувати, я зобразив як два ядра, які розташовані одне над одним. Але насправді вони знаходяться в одній точці. Бачите, всі шість ядер є чутливими і вони розташовані у присінковому полі, яке розташоване збоку. Закінчили з верхнім і переходимо до нижнього трикутника. Дев'ята пара – це язикоглотковий нерв, який, як і лицевий нерв, має три ядра – рухове, чутливе та вегетативне. Рухове ядро є спільним для трьох нервів – це подвійне ядро nucleus ambiguus, Чутливе ядро, ми вже з ним знайомі, це nucleus tractus solitarii, і вегетативне ядро, нижнє слиновидільне ядро, nucleus salivatorius inferior, яке відповідає за іннервацію привушної слинної залози. Десята пара черепно-мозкових нервів, блукаючий нерв, теж має три ядра. Одне рухове nucleus ambiguus, одне чутливе nucleus tractus solitarii і одне вегетативне дорсальне ядро блукаючого нерва nucleus dorsalis nervi vagi, яке забезпечує вегетативну іннервацію більшості внутрішніх органів. Опускаємося нижче, одинадцята пара, додатковий нерв, він є повністю руховим і має два ядра, але лише одне з них розташоване у ромбоподібній ямці, це nucleus ambiguus, а друге рухове ядро розташоване у шийних сегментах спинного мозку, це nucleus nervi accessorii. Разом вони забезпечують іннервацію підшкірного м'яза шиї та груднину ключиці соскоподібного м'яза. І останній нерв – це під'язиковий нерв, має всього лише одне рухове ядро, nucleus nervi hypoglossi, яке іннервує м'язи язика. Зрозуміло, що це ядро розташоване у трикутнику під'язикового нерва, а ядра блукаючого нерва розташовані у трикутнику блукаючого нерва. Звичайно, не вся топографія збережена на цій схемі, але головне, що ми мали побачити, це те, що рухові ядра розташовані присередньо, чутливі розташовані латерально і вегетативні розташовані в оцій проміжній ділянці між чутливими та руховими. Крім того, ще хочу сказати вам про е, важливу особливість, яку ви могли помітити, це те, що всі ядра мають хоча б одне рухове ядро, крім присінково-завиткового, яке є чисто чутливим. Ось ми і пройшли всю ромбоподібну ямку. Якщо вам було корисне це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних лекціях.